Слава Україні! Дуже дякую. Це так важливо, що це звучить за тисячі кілометрів від України. Є Україна тут. Як наші <clears throat> дрони за тисячі кілометрів, кілометрів долітають до ворога. І це дуже важливо. І це наші українці, наші науковці, наші технологи, наші збройні сили, наш народ. І так, так важливо, щоб голос України звучав за тисячі кілометрів від України, щоб Україна була присутня, щоб про Україну не забували. Подій в світі дуже багато, і ми з повагою відносимось до всіх подій в світі, але Україна найближча, бо вона наша. І я вам хочу за це подякувати. Я дякую за те, що Україна звучить, ми її бачимо, ми чуємо і бачимо, бачимо повагу до України.
Щоб ви знали, ми молимося багато разів щодня. Е, я тепер об'їхав Харків, Полтаву, Одесу, Ю- Южне, е, цвинтарі. Я мав цю непросту честь очолювати похорон Андрія Парубія. Е, Втрати є колосальні, але Божа правда переможе. Я, я, якщо можу, я не хочу більше сказати, говорити, я хочу тільки вас обійняти від імені нас всіх. Якщо
Боже світло е, просвітив вас, ваш ум, і це на- на- і наш народ, щоб що прийде чим скоріше цей, е, цей день перемоги. І чи може також вас обіймати?
Так, давайте. А? Так ось в цей момент, коли здається, що все спокійно, випробування найбільше зазвичай в житті. І я хочу навпаки, щоб ми, ніхто з нас не мав права розслаблятися. І так само я звертаюся до вас з іншим, щоб саме не розслаблялися, а саме зараз взяли цю хвилю, коли вона, знаєте, як, як от, використати це, використати максимально кожен в своєму напрямку, кожен і кожна. Я вам і так само і в, і в підтримці, і в молитвах, і в усьому в житті заради, заради нашої держави. Дякую, прошу.
Архієпархії Української греко-католицької церкви, президента Українського католицького університету, Сполучені Штати Америки.
And then on the twenty-fourth of February, twenty twenty, this installation was the reaction we had. Ethnographer, Fulbrighter, in there too.
In their cauldron, so they'll have something to play with. Chicken.
Yeah,
Guatemalans, you know what they do? They dry it out. And it's called cascarones. So we had the four medals. <laughs>
Yes.
Дивимося на мене.